Найбільша проблема українського футболу існує в іншому. Коли навесні минулого року ми почали говорити про те, що в нашому футболі починаються відбуватися якісь певні дивні речі, багато хто достатньо скептично до цього ставився і казав, мовляв, ну покажіть свої докази. Наша програма не є якимсь підрозділом правоохоронної системи. Вона не має тих можливостей для того, щоб проводити там нормальні розслідування і мати можливості для того, щоб когось там звинувачувати чи не звинувачувати. Але ми продовжували наполягати на тому, що проблема існує, що дивні речі відбуваються. Дехто, в мене таке враження, хотів, щоб якомога швидше ця тема заглохла і робив усі можливі ходи для того, щоб ми замовкли, для того, щоб не говорили про це, не розвивалися, затихали всі засоби масової інформації з приводу цієї теми. Але були люди, які хочуть все-таки побороти цей бруд, який зараз існує в українському футболі. І ми дуже раді, що ці люди послухали нас. Вони провели власні розслідування. І вони щиро вийшли і зізналися, що у них є достатньо серйозні проблеми. На відміну від інших клубів, які продовжують заперечувати те, що відбувається у них всередині. І це, знаєте, якби змушує нас думати про те, що хто комусь це вигідно. І найголовніше, дуже прикро від того, що органи, які повинні на це впливати, таке враження, що вони так само закривають на це очі. Давайте подивимося матеріал, який, я думаю, повинен бути революційним взагалі в українському футболі.
Тренер молодіжного складу «Олімпіка» Денис Хомутов помітно нервував і ховався від камери. Минулого тижня його олімпійці поступилися 0-4 і потрапили під підозру.
Is one of the biggest fixed match I never saw in my life.
Це один із найграндіозніших матчів із фіксованим результатом, який я бачив у своєму житті.
And I told other experts and they say, my God, but these numbers are really amazing.
Мою думку поділили численні експерти, які моніторять рух ставок.
Відтоді Хомутов – бажаний гість для пояснень у будинку футболу.
Наш клуб буквально наступного дня після того, як відбувся цей матч, подав листа до Комітету чесної гри і контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу з клопотанням, ну, з'ясувати обставини, що ж відбулося у цей день на полі в Дублянах під час матчу.
А відбулося таке. За рівної гри у першому таймі Карпати забили 4 м'ячі у другому після відвертих помилок захисників «Олімпіка». Чого лише вартий підкат захисника донечан в моменті із другим голом.
Я би назвав на сьогодні тільки одну цифру, яку мені подали, яку я вже ознайомився. Впродовж матчу в нашої команди було 27 нагод вдарити по воротах. І тільки був один випадок протидії такій можливості.
А іще 24 рази гравці Карпат робили передачі на загострення. Протидія була лише у 7 випадках. І що важливо, ставки стояли на третій і четвертий голи у матчі.
Довгий час атакували обидві команди, а з 80-ї по 89-ту лише Карпати, яким недолуго протистояли гравці Олімпіка. Ставок на 5 голів не було, і за дивним збігом обставин після четвертого пропущеного оборона Олімпіка знову склеїлася. Космічний рух ставок, неймовірно дубова гра в обороні. Чи достатні це докази для дисциплінарного покарання? І чи візьметься ФФУ за розслідування? Весною, як ви пам'ятаєте, футбольний клуб «Олімпік» довго і жорстко заперечував участь своїх гравців у сумнівних матчах, а потім у співпраці з органами таки виявив винних футболістів молодіжки. Аж двох. Історія Федерації та Олімпіка взагалі душевна. Пригадуєте, як КДК залишив без покарання диво матч основної команди донеччан проти «Металіста»? Ну, це коли докази і комфортна упевненість розчинилися у повітрі після того, як Олімпік і ФФУ почали спільне розслідування. Той веселий сезон закінчився, і ніби всі все забули. Аж тут новий сезон і божевільний поєдинок «Олімпік-Шахтар». Коли професіонали Санжара останні 15 хвилин стояли, капітан сміявся із заробленого командою пенальті, а за третій гол із очевидного офсайду ніхто навіть не сперечався. І букмекерські експерти говорили про аномальність ставок. Знаєте, як відреагувала на цей матч федерація? Це фантастика! Вона за кілька днів поновила розслідування у справі «Олімпік-Металіст». Отій, яка закрита за відсутністю доказів і де нових доказів немає. Так і лежать ті прикинуті пилом документи десь у КДК. То чи опиниться у контрольно-дисциплінарному комітеті матч дубля проти Карпат?
На цій нараді тренер команди Олімпіку 21 заявив, що він несе відповідальність за цей результат і готовий його обговорити і з'ясувати його обставини і деталі з будь-яким компетентним органом. На сьогодні сказати більше важче, бо будь-якого, скажімо так, предметного розслідування на сьогодні ще не відбулося.
Отже, Карпати подали лист. Преса підняла гамір, і федерація як мінімум узяла до уваги факт сумнівного матчу. Показовий приклад. Місяць тому молодіжка Олімпіка зіграла майже копію матчу проти Карпат. Тоді суперником був Чорноморець. Так само тривалий час тримався рахунок 1-0 на користь одеситів. Так само наприкінці гри повалили аномальні суми на 3 голи у матчі. І так само захист Олімпіка розсипався. Преса цей матч проігнорувала, а згідно зі старим правилом, чого не показує телебачення, того насправді не було. Але ж не міг не помітити кристально дивної гри своїх футболістів Денис Хомутов. Той самий, що у поразці від Карпат звинуватив і поле, і втому, і червону картку. А от з Чорноморцем не склалося, бо телебачення цю гру не показало. Ані від тренера, ані від федерації жодної підозри.
Объяснили, что в довольно щекотливой ситуации находится федерация на сегодня, что если тот вал, который как бы телевидение показывало матчей с очень интересными результатами, вот он настолько велик, что если сейчас федерация обеспокоена имиджем украинского футбола.
Сергій Рафаїлов і його «Зоря» першими серед клубів усвідомили масштаби катастрофи. Клуб провів реальне внутрішнє розслідування і за його результатами відрахував з молодіжних команд 11 футболістів. Вдумайтеся, цілу команду. Ми вперше називаємо їхні імена. Валентин Великий, Іван Волік, Олексій Оленченко, Сергій Романов, Єгор Скворцов, Максим Слюсар, Павло Смірнов, Олександр Солдатенко, Владислав Федоренко, Владислав Філінков та Денис Шапочка.
Чисто футбольное наказание мы как бы приняли. Теперь задача, чтобы нам помогли вышестоящие футбольные органы, эти футболисты нигде не всплыли.
Усі 11 футболістів письмово зізналися, що свідомо сприяли матчам із фіксованим результатом.
Я, фамилия футболиста, замешан в договорных матчах в прошлом чемпионате за Ю-19. Предлагал мне тоже фамилия футболиста нашего, а затем уже общался об этом с другими членами команды. Участвовал я в договорных матчах с «Металлистом», получил за этот матч 14 тысяч гривен. С «Шахтером» участвовал, получил за это 1000 долларов. Потом я помог с «Черноморцем», получил 700 долларов.
За нашою інформацією, гравець, якого 11 партнерів назвали головним організатором, так і не зізнався. Усі документи «Зоря» передасть у федерацію на свій страх і ризик, бо ж невідомо, як відреагує на шокуючі дані УЄФА. Але спочатку документи мають пройти наш контрольно-дисциплінарний комітет.
В КДК вот сейчас там как бы больше юристы находятся, да, понимаете, там футбольных людей мало. А тоже есть футбольные тонкости, где как человек скажет, да, вот тут добежал, не добежал, поскользнулся, не поскользнулся, мог там, ну, то есть дети действия тоже. То есть, ну, да, в планах федерации есть такое, расширить полномочия комитета по этике.
Найближчий конгрес ФФУ просто повинен підняти це питання. Ініціативи самих клубів та журналістів замало, та й пропозиції вирішення проблеми тоталізатора поки недосконалі та сирі. Час іще є. А бажання?
Ну от і все. Знаєте, те, що ми говорили, те, що люди казали, що це все неправда, що ми самі придумуємо, що ми вигадуємо, там обзивали, наїжджали, наговорювали, розказували. Воно все неправда. Бачите, у нас от з Андрієм, в нашій програмі, і в Андрія з Зорею були достатньо складні стосунки, правда ж, Андрій?
Да.
Я хочу сказати, що ця команда першою прийшла і сказала: давайте поговоримо. Давайте просто поговоримо. І от вони отримали от такий от результат.
У нас все, у нас рак. У нас в футболі зараз рак. Ракова пухлина. Яку, чи вона операбельна, невідомо. У нас зіпсуті люди, у нас зіпсований і найголовніше, що те, що було сказано про те, що там федерація боїться вал, то тут якомога швидше треба оприлюднювати. Що бояться імідж? Про імідж треба було думати 5, 7, 10 років тому. А зараз вже пізно думати про імідж. Зараз треба просто з цим боротися. Це катастрофа. А ці футболісти, ви собі уявляєте, я вам просто хочу сказати, що ми там не назвали прізвище одного футболіста, тому що він справді не зізнався. А це футболіст, який претендував на те, щоб бути в основі і мав дуже хороші перспективи. Реально перспективи хороші. Їздив на перегляди в серйозні клуби. Вони доростають потім до рівня національної збірної. Ви собі уявляєте, що вони на гачку. Навіть якщо вони захочуть зістрибнути з цього, воно не вдасться, тому що будуть люди, які будуть казати, а ми розкажемо, як ти грав до цього. Це ж кінець, Сергій Вікторович.
Да, ну, страшные вещи, и больно на это смотреть. Но дети, смотришь, дети, на самом деле, может, это рак, поражение, ну, паразитируют футболом, и они если с такого возраста начинают такими вещами заниматься, и мне страшно смотреть на это, конечно. Ну, страшно и больно.
Андрій, Сергій Вікторович, в мене, знаєте, якби діти дітьми, мені дивно, що дорослі, вони заперечують.
Ну, всегда такие люди были, взрослые, которые манипулировали, действовали, но тем более в такое время.
Так, але є люди, які заперечуються. Так є люди, які заперечуються, кажуть, ні, це ви неправильно говорите, це ви неправі, це ви клоуни. Не в нас проблема. Для чого ви накручуєте? Для чого ви нагнітаєте? І в цей момент ти починаєш думати, ну, як не те, що сумніватися, ти починаєш там, ну, якби мислити над тим. А потім ти приходиш до висновку, що ці люди, напевне, в темі тоді. Якщо вони не можуть зізнатися самі собі, значить їм не вигідно це робити. Люди, яким вигідно, вони прийшли і це розказали. І не побоялися вийти до Федерації футболу. Розумієте, вони ризикують, чесно ризикують, тому що невідомо, як УЄФА поставиться до тої ситуації. Ви розумієте, скільки там матчів зіграно з фіксованим результатом, на яких є докази?
Ну да, если начнут копать, там вылезет такое, что.
А це команда, яка претендує на Лігу Європи. Хороша команда. Але вони сказали, що в них виходу немає іншого. Вони так само могли би в себе десь, знаєте, там затаїтися. Я хочу, щоб всі команди зараз, у нас в всіх командах такі проблеми є. В більшості, ну не всіх, тому що, знаєте, от так вийшло, що от, ну, доказів про те, що лідери нашого футболу грають в такі от ігри, поки що на даному етапі немає.